Ви ніколи не задумались, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери. Тобто зумери вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків, ми виросли на цьому. Ну, нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через три, чотири, п'ять тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас, міленіалів з вами, хоча більшість, от якщо ви мого віку, ви зеленіали, тобто ви і там, і там, от ви на двох стульях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, не буде друзів толком, да? Ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання знайти, там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинились в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодіж. Вони ре- реально, ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там ес ем ем, маркетинг, через крипту це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився вообще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, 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 там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не, не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них нема противовесу, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ним, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я, я кажу, дисонансу від того, як більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. От одна з основних причин, Чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховувався старою школою? Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати: а раніше було лучше.